Зима в селі – час, коли земля, здавалося би, відпочиває. Люди згрібають останнє листя, спалюють стебла городини, а поле чи город здається порожнім і спокійним. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Під шаром снігу у вологій землі залишаються живі і хитрі вороги – бур'яни, які не сплять. Вони наче чекають, коли господар відвернеться, щоб навесні першими підняти голову і знову забрати в культурних рослин силу і поживу. Це ті зелені хитруни, що пристосувались до всього – і до морозу, і до посухи, і до людської байдужості. І якщо їх не вивести восени, то весною на вас чекає справжня війна за кожен клаптик землі. Серед таких зимостійких бур'янів є кілька справжніх старожилів: лобода, щириця, осот, пирій, ромашка непахуча, пастуша сумка. Вони мають коріння, яке не вимерзає, насіння, що може лежати в ґрунті роками, чекаючи слушного часу. Варто лише трішки потепліти, і вони вже з'являються, наче й не було морозів. І тоді городник бачить, що навіть після старанної осінньої праці земля не відпочила, а в ній кипить життя, не завжди корисне. Ось чому тема боротьби з зимуючими бур'янами – це не просто розмова для досвіду, а життєво необхідне знання для кожного, хто обробляє свою землю. Здавалося б, можна було просто перекопати все восени, і бур'яни зникнуть. Але не так швидко. Деякі з них мають настільки глибоке коріння, що жодна лопата не дістане, а насіння їхнє дрібне, як пісок, і розлітається на десятки метрів. Буває, що люди восени спалюють суху траву, ніби для очищення землі. Але цим часто роблять тільки гірше. Частина насіння лишається живою, а сам ґрунт втрачає родючість. Вогонь знищує верхній шар, де живуть корисні мікроорганізми, і навесні земля стає втомленою, важкою, погано приймає вологу. Тому розумний господар давно зрозумів: палити не вихід. Потрібно боротися інакше, не спалюючи життя навколо. Важливо знати, що зимуючі бур'яни – це не просто естетична проблема, коли город виглядає неохайно. Вони виснажують землю, витягують із неї азот, калій, фосфор – усе, що навесні мало б піти у ріст овочів. Крім того, багато з них виділяють у ґрунт шкідливі речовини, природні отрути, що пригнічують розвиток культурних рослин. Наприклад, осот і пирій залишають після себе кореневі виділення, через які капуста, морква чи буряк ростуть слабкими, а іноді навіть хворіють. Так само й щириця, що росте швидше за все інше, буквально душить молоді сходи, створюючи тінь і забираючи вологу.
Ось чому навіть у холодну пору року варто подбати, щоб земля не стояла під владою цих зелених ворогів. Старі люди казали: земля, що стоїть чиста восени, буде щедра навесні. Це не просто слова, це перевірена роками мудрість. І якщо залишити бур'яни зимувати, вони розмножаться ще більше. Навесні, коли ви тільки почнете готувати грядки, земля вже буде обсіяна їхнім насінням. А вони, як тільки потраплять під весняне сонце, одразу пустять коріння. Тоді боротися з ними буде втричі важче. Тому головне правило досвідченого господаря – не чекати весни, а діяти восени. Бо саме восени можна зупинити бур'яни в момент, коли вони слабкі після сезону росту. Природа дала нам багато засобів, щоб не шкодити ані землі, ані навколишньому середовищу. Люди колись користувалися тим, що мали під руками: попіл, сіль, оцет, окріп. І ці засоби, як показує досвід, діють не гірше за дорогі хімікати. Але потрібно знати міру, щоб не нашкодити самим собі. Адже оцет і сіль – сильні речовини, вони знищують не лише бур'ян, а й усе живе довкола, якщо не використовувати їх розумно. Тому важливо знати, коли, як і скільки застосовувати. Це не просто питання економії, це питання збереження здорової землі для майбутнього врожаю. Зима – це час, коли люди відпочивають, але земля все ще живе своїм життям. І якщо ви дасте їй спокій, не очистивши від бур'янів, весна може зустріти вас неприємним сюрпризом. Тому мудрий господар восени приділяє увагу кожному клаптику землі, прибирає зайве, обробляє грядки, не шкодячи природі. Бо той, хто думає про землю восени, має хліб і спокій навесні. І саме про це треба пам'ятати кожному, хто любить свою землю і не хоче, щоб зелені вороги знову взяли гору. Боротися з бур'янами восени та взимку можна без вогню й отрути, використовуючи старі добрі засоби, перевірені поколіннями. Сіль, оцет, окріп і навіть звичайна тяпка – це прості інструменти, які за правильного підходу дають чудовий результат. Почати треба з головного. Бур'ян не терпить постійної уваги. Якщо його кілька разів підряд послабити, він уже не підніметься. Тому діяти треба не одноразово, а послідовно, спокійно й наполегливо, щоби не лишити йому жодного шансу пережити холод. Найперше, варто знати, що сіль – це природний ворог більшості бур'янів. Коли її правильно використати, вона висушує клітини рослини, і та гине буквально за день-два. Але розсипати її просто по землі не можна, бо тоді страждає і сам ґрунт.
Найкраще зробити розчин приблизно 100 грамів солі на літр гарячої води. Цим розчином поливають місця, де ростуть особливо злісні бур'яни, біля парканів, уздовж стежок, між плитками, у місцях, де не ростимуть овочі. Там, де грядки, сіль краще не застосовувати, бо вона довго вимивається і може зіпсувати землю. Зате на подвір'ї або біля сараю така суміш – справжня рятівниця. Бур'яни там не ростуть навіть навесні. Другий природний помічник – оцет. Звичайний столовий оцет, який є в кожній хаті, теж може стати зброєю проти бур'янів. Найкраще працює 9% розчин. Якщо ж бур'яни великі, старі, з товстими стеблами, можна додати трохи солі, приблизно 2 ложки на літр, і кілька крапель засобу для миття посуду, щоб розчин краще тримався на листках. Такий народний засіб діє безвідмовно. Листя згорає, стебло в'яне, і через кілька днів рослина вже не піднімається. Головне – обробляти у суху погоду, коли не передбачаються дощі, і не лити оцет прямо в землю, а лише на зелену частину. Тоді земля не постраждає, а бур'ян загине. Ще один старий спосіб – гаряча вода. Селяни кажуть, де окріп пройде, там бур'ян не росте. Це правда. Гаряча вода буквально зварює корінь, і рослина гине відразу. Цей метод особливо підходить для доріжок і місць між плитами, де важко дістатись сапкою. Головне – не поливати кип'ятком землю з корисними рослинами, бо можна знищити не лише бур'ян, а й корисні мікроорганізми. Зате на місцях, де треба очистити від бур'янів повністю, гаряча вода – найпростіше і найдешевше рішення. Не варто забувати і про механічні методи. Осіння перекопка або навіть легке розпушування землі дає чудовий результат. Коли розбиваєш грудки, корені бур'янів піднімаються на поверхню, і мороз робить своє, вони вимерзають. Якщо ж залишити все як є, то корінь зігріється під шаром ґрунту і виживе. Тому найкраще перекопати землю після дощу або перед першими морозами, щоб бур'яни не встигли сховатися. Деякі господарі замість перекопки застосовують мульчування, накривають землю товстим шаром соломи, тирси чи старого листя. Це не дає бур'янам світла, і вони задихаються під укриттям. А до весни мульча перетворюється на добриво. Є ще один простий, але дуже дієвий прийом – накривання темною плівкою. Якщо восени накрити ділянку, де буйно ростуть бур'яни, і притиснути плівку камінням або дошками, за зиму під нею все вигорить. Без світла бур'яни не живуть, навіть найстійкіші. Весною ви просто знімаєте плівку і бачите чисту, розсипчасту землю.
Цей метод не шкодить довкіллю, не потребує хімії, а результат чудовий. Єдине, треба мати терпіння, накрити землю вчасно і не відкривати до самої весни. Кожен із цих способів можна застосовувати окремо або комбінувати. Наприклад, спочатку перекопати ділянку, потім полити оцтовим розчином найупертіші місця, а вздовж паркану посипати соляним розчином. Таким чином, бур'яни не матимуть жодного шансу. Головне – не поспішати і не робити все для виду, бо бур'яни хитрі, і якщо залишити хоч малу часточку кореня, вони знову виростуть. Тому важлива точність: краще зробити менше, але якісно. Ще один добрий прийом, який використовували наші діди – висівати сидерати, або, як у народі кажуть, зелене добриво. Це рослини, які швидко ростуть і пригнічують бур'яни, наприклад, гірчиця, жито, фацелія. Їх сіють восени після збору врожаю, і до холодів вони встигають укорінитися. Бур'яни тоді не мають місця, щоб пробитися. Навесні сидерати перекопують разом із землею, і це дає ще й природне добриво. Таким чином, і бур'яни знищені, і земля збагачена. Головне у всіх цих методах – не шкодити землі. Бо земля, як жива істота, вона все пам'ятає. І якщо обпалити її вогнем або залити хімією, вона потім довго відновлюється. А якщо діяти розумно, з зіллю, оцтом, водою і працею, то й бур'янів позбудешся, і врожай буде кращим. Такі засоби не потребують великих грошей, лише трохи терпіння й уважності. І тоді з кожним роком бур'янів буде менше, а земля стане чистішою, родючішою, здоровішою. Колись у селах бур'яни не називали шкідниками, їх сприймали як частину природи, але й боролися з ними розумно, без поспіху і хімії. Старі люди знали кожен бур'ян на вигляд, по запаху, навіть по тому, як він горить у печі. Баба Марфа з нашого села казала: кожен бур'ян має свій характер. Один боїться тіні, другий не витримує гарячої води, третій не любить солі. І справді, знання цих дрібниць давало людям силу тримати город у чистоті, без жодних гербіцидів. Раніше селяни працювали руками та працювали з розумом. Восени, після збирання врожаю, вони не поспішали покидати поле. Навпаки, проходили кожен рядок, вибирали коріння, витрушували землю, сушили бур'яни на сонці і згодом спалювали їх у печі.
Не на полі, щоб не шкодити землі, а в попіл для господарських потреб. Попіл потім ішов на добриво, бо навіть у злісному бур'яні є користь, якщо знати, як її дістати. Розповідали старі, що раніше не поливали бур'яни хімією, бо не було таких засобів, та й не треба було. Використовували оцет, сироватку, розсіл з бочок після солінь, навіть воду, в якій мили глиняний посуд. Усе це мало природну кислоту, що пригнічувала непотрібну зелень. Особливо добрий ефект давав оцет, який господині самі робили з яблук або виноградного соку. Той оцет був м'якший, але діяв не гірше. Вони розводили його водою і оприскували місця, де бур'яни постійно проростали. Це був своєрідний спосіб утримати чистоту без шкоди для землі, бо земля після такої обробки залишалась живою, дихала, родила. Ще один давній метод – засолювання. У кожній хаті після засолювання огірків чи сала залишався розсіл. Його не виливали, а використовували для боротьби з бур'янами біля тину чи в дворі. Поливали місця, де трава не повинна рости, і на тій землі потім довго панувала чистота. Сіль не давала бур'янам сходити, а запах розсолу відлякував шкідників. Звісно, ніхто не використовував цей метод на городі, бо знали, що сіль може висушити землю. Але для подвір'я, доріжок чи старих кам'яних кладок це було ідеально. Так і жили, нічого не викидали та усе використовували з користю, навіть те, що інші вважали відходами. Окрім солі й оцту, широко використовували гарячу воду. Наприклад, коли чистили колодязь або мили казан після варіння, несли гарячу воду на подвір'я і виливали на ті місця, де бур'яни особливо вперто лізли. Казали, що гарячою водою гріх не скористатись, вона й землю очистить, і ворога спалить. Так, без особливих затрат, тримали двори й городи в порядку. А ще знали, що не треба шкодити тому, що поруч. Не палили стерню, не спалювали листя просто так. Усе спалене збирали, попіл просівали і берегли до весни. Весною ним удобрювали грядки. Усе мало свій час і сенс. Народна мудрість каже: не той господар, що багато сапає, а той, що вчасно підкопає. Ці слова особливо влучні, коли йдеться про боротьбу з бур'янами, бо старі люди не поспішали, а діяли з розумом. Вони знали, коли перекопати, щоб мороз добрався до коріння, коли краще не чіпати, щоб земля не висохла.
Наприклад, осот найкраще викопувати після дощу, тоді корінь легко виходить повністю, а пирій перед морозом, щоб він не встиг пустити нові відростки. Таких знань ніхто не читав у книжках, їх передавали з покоління в покоління, з уст в уста. І ці знання працюють навіть тепер, коли хімія на кожному кроці, а земля від неї тільки втомлюється. Була ще одна цікава порада, яку пам'ятають старожили. Восени землю накривали не плівкою, як тепер, а старими мішками або гілками. Це створювало тінь і прохолоду. Бур'яни під такою покривкою не росли. А навесні, коли все відкривали, під мішками залишалась пухка, волога земля, готова до посіву. Так господар економив час і сили, не знищував мікрофлору і не давав бур'янам перехопити ініціативу. Були навіть особливі прикмети: якщо восени не прибрав бур'яни, весною чекай поганого врожаю, бо земля пам'ятає занедбаність. Це казали не просто для красного слова, вони бачили наслідки власними очима. Сучасні господарі теж починають повертатися до цих простих засобів. Бо хімія швидка, але не завжди безпечна. Один сезон допоможе, а на наступний земля вже не дає сили, бо її мікрожиття загинуло. А оцет, сіль і окріп – це природні речі, які не шкодять, якщо використовувати їх з розумом. І що цікаво, старі методи часто дають навіть кращий результат. Наприклад, обробка оцтово-соляним розчином біля огорожі тримає землю чистою ціле літо, тоді як покупний засіб діє 2 тижні. Природа сама знає, як боротися, потрібно лише не заважати їй. Дехто скаже, тепер інші часи, старі методи не працюють. Але це неправда. Земля залишилась тією ж, як і 100 років тому. Вона любить, коли до неї ставляться з повагою. Старі способи не просто очищали від бур'янів, вони навчали терпінню, повільності, спостереженню. Людина бачила, як живе земля, розуміла її. Тепер часто ми хочемо миттєвого результату – натиснути кнопку «Обприскати», і щоб усе зникло. Але так ми втрачаємо зв'язок із тим, що нас годує. А ті, хто й досі користується народними засобами, помічають, що їхня земля вдячна. Вона дихає, тримає вологу, родить краще, навіть запах має інший, живий, чистий. Тому досвід старих людей не варто забувати. У кожному селі знайдеться бабуся або дід, які розкажуть, як вони боролися з бур'янами без отрути. Ці знання не старіють, бо вони з самої природи.
І якщо застосовувати їх з любов'ю і повагою до землі, то бур'яни не будуть ворогами, а лише нагадуванням, що за кожним клаптиком треба доглядати вчасно. І тоді жоден зелений ворог не переживе зиму на вашій землі. А якщо підсумувати всі спостереження і поради, то можна впевнено сказати: боротьба з бур'янами – це не разова справа, а постійна турбота про землю. Хто думає, що достатньо один раз обприскати хімією і забути, той помиляється. Земля не терпить байдужості. Якщо не прибрати бур'яни восени, то навесні вони прокинуться першими, бо мають силу і час укріпитися під снігом. І тоді городник замість посадки починає війну, яка забирає і сили, і настрій. Тому перша і головна порада – не відкладати на весну те, що можна зробити восени. Це золотий закон для будь-якого господаря. Друга порада – не захоплюйтесь вогнем і хімією. Вогонь справді може швидко прибрати бур'яни, але він знищує найцінніше – живий верхній шар ґрунту, де живуть черв'яки, бактерії, гриби, що допомагають рослинам рости. Земля після спалювання стає мертвою, твердою, наче висушена глина. Вона вже не тримає вологу і погано приймає добрива. Тому краще не спалювати, а прибирати вручну, сушити і спалювати бур'яни в окремому місці. Що ж до хімії, вона дає швидкий результат, але забирає здоров'я і в людини, і в землі. Все, що ми ллємо на город, потім повертається у воду, у повітря, у врожай, тому краще скористатись тим, що дала природа – сіллю, оцтом, гарячою водою, мульчею, терпінням і працею. Третя порада – працюйте з бур'янами розумно. Не потрібно знищувати все підряд. Є бур'яни, які навіть приносять користь, якщо тримати їх під контролем. Наприклад, кропива збагачує землю азотом, подорожник укріплює слабкі ділянки, а конюшина може слугувати природним сидератом. Важливо знати ворога в обличчя, розуміти, які рослини справді шкодять, а які допомагають. Тому господарю треба не просто сапати, а спостерігати. Земля сама підказує, що їй потрібно. Головне – вміти чути. І якщо щороку поступово очищати ділянку, не даючи бур'янам дозрівати й сіятись, то за кілька сезонів вони майже зникнуть самі. Четверта порада – не залишайте землю голою.
Там, де пусто, завжди проростає бур'ян. Це закон природи. Вона не терпить порожнечі. Тому після збору врожаю найкраще або посіяти сидерати, або накрити землю мульчею, соломою, листям, тирсою. Це захистить її від бур'янів і морозів, збереже вологу і дасть поживу для весни. Якщо зробити це вчасно, бур'яни не матимуть шансів перезимувати, бо без світла і тепла вони не живуть. Навесні ж земля під такою ковдрою буде м'яка, чорна, пухка, тільки й чекає, щоб прийняти насіння. П'ята порада: не шкодуйте часу на обхід своїх грядок. Осінній догляд – це як перевірка здоров'я землі. Пройдіться повільно, уважно, придивіться, де росте що, де земля волога, а де тверда. Знайдіть місця, де бур'яни особливо вперті – осот, пирій, хвощ, і знищте їх саме там. Не обов'язково копати все поле, достатньо діяти прицільно. Якщо десь біля тину чи під кущем постійно проростає трава, можна влити туди оцтово-соляний розчин або пролити гарячою водою. Це прості речі, але вони рятують від великої роботи навесні. Шоста порада: дбайте про землю, як про живу істоту, бо земля пам'ятає ставлення. Якщо її труїти, вона буде хворіти. Якщо її берегти, вона віддячить сторицею. Не можна втомлену землю змушувати родити без відпочинку. Коли після сезону вона очищена від бур'янів, підживлена попелом, прикрита соломою, то навіть узимку в ній триває життя. Мікроорганізми працюють, структурують, збагачують ґрунт. Весною така земля оживає швидко, і кожна насінина в ній відчуває силу.